Опалювальний сезон наближається. Кількість бажаючих оформити субсидії зростає. Тільки за останній тиждень управління праці та соцзахисту населення прийняло 1898 осіб, більша частина з яких – оформлювачі субсидії. Не зменшується і кількість звернень вимушених переселенців. У зв'язку з цим УПСЗН переходить на нову форму роботи.
Переходим от приема граждан по живой очереди за назначением субсидий, будем уменьшать и увеличивать прием граждан по предварительной записи.
У серпні порядок призначення житлових субсидій змінився. Наразі українські сім'ї отримують нові бланки декларацій та заяв на оформлення субсидій. Відтепер в них не потрібно вказувати суму доходів, а тільки зазначити, який вид доходів отримує людина. Вказувати доходи можна не за півроку, а за останні 3 місяці. А у сукупний дохід не будуть враховуватися благодійна допомога та різні види одноразових виплат. Заповнювати нові бланки необхідно тільки тим, хто вперше звертається за субсидією.
Это касается только тех, которые впервые хотят обратиться за назначением субсидий. Можно ее заполнить, заявление и декларации очень простые, и отправить по почте. Всем остальным назначалась субсидия на неотопительный период с мая по сентябрь включительно. После того, как будет у нас отопление включено, мы сделаем перерасчет уже назначенных субсидий на отопительный период по апрель включительно.
Звертатися за субсидіями тепер зможуть і приватні підприємці. Наразі для тих, хто сплачує єдиний податок, встановлений фіксований рівень доходів, який буде враховуватись при призначенні субсидій. Так, платники першої групи – це один прожитковий мінімум для працездатних осіб або 1218 гривень, другої групи – два мінімуми або 2436 гривень та третьої групи – три прожиткових мінімуми, тобто 3654 гривні. Інформацію щодо результатів призначення субсидій можна отримати за додатково створеним телефоном управління праці та соцзахисту населення 099 520 73 62.